Часто люди, ситуації кидають нам ось цю брехню про те, що хто є ти, хто є твоя сім'я, яким є твоє майбутнє, скільки разів тобі казали в житті, з тебе нічого толкового не буде, ти не виростеш нормальною людиною. І людині стає двадцять, двадцять п'ять, тридцять, людині сорок, а в неї все ще в голові. У мене немає е, рук нормальних, я не можу нормально мислити, я не для цього був народжений, що взагалі, що ти про себе таке подумав, що ти можеш бути вищим тут в нашій сім'ї, ніж інші. Але це абсолютна брехня. І коли ми починаємо в неї вірити, це стає нашою правдою. Але спершу це забирає дуже багато сили, це забирає а, того великого, а, знаєте, бажання, потенціалу і сили, яка у вас є насправді всередині, яка дана вам для того, щоби бути саме тією людиною, якою ви покликані бути. І тому сьогодні ми хочемо нагадати кожному з вас, що якщо хтось тобі сказав брехню, ти мусиш її сьогодні перетворити на правду. Ти мусиш собі почати повторювати речі, що ні, це абсолютна брехня, але я не буду в неї вірити.